Друзі, всім привіт! Ви на каналі Baby OK. І сьогодні я в українських Карпат. Це останній день, ми встали дуже рано, я сьогодні маю їхати. Е, і ось е, я на підйомнику зараз.
Давай покажемо, яка тут краса, давай. Це наш центр вода. Там басейни, тут гори. Дуже класні.
Починаємо!
Let's go! чотирнадцята гірка Буковель.
Бери своє, йди, іди уперто до своєї весни. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко, та ти її гни. Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. А- Антитіла. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Бери своє, йди, великі кроки, великі думки. Що знаєш, те знай, що буде завтра, у себе питай. Питай. Воно то прийде, забуде старе і нове знайде. А ти сам собі все, антитіла вже чули про це.
Друзі, тепер я хочу розказати, яке для лижника треба спорядження. Комбінезон, також рукавиці, звичайно, шлем, лижі і балаклава, так.
Балаклава. Балаклава навіщо?
Балаклава, щоб закривала лице від вітру і, та, і шию берегла.
І шию берегла. А розкажи про окуляри, вони потрібні чи ні?
Так, коли сонце світить.
І вітер, правда? Ну що, зараз ми все це перевіримо.
Так, давайте.
Давай.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм.
Окуляри треба мати кожному. Я свої окуляри віддав Сашеньці, а сам без окулярів плачу.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Гірки дуже класні і траси дуже класні. Ну, камінці трошки заважають, бо лижі йдуть і вони можуть в око попасти чи куди, то так трошки недобрі, бо тут камінці такі.
Це лід такий, лід в вигляді камінців, та?
Так.
То після бордів таке.
Так. О! Ну що, давайте починаємо.
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Топ-менеджери Apple і вся богемна туса знімає вдома кеди і одягає вуса. Вуса в козака, шаблюка металева, і навіть сама британська королева, щоби діти не хворіли і віскі не скисало, носить у короні шматочок сала. І, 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 і красиво, все у нас красиво. Подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все у нас буде добре.
Друзі, Ви були на каналі Baby OK. Я вас всіх дуже люблю. Я буду знімати дуже багато відео. І можете ставити дуже, дуже великі лайки. Дуже всім па-па. Ви були на каналі Baby OK. Па-па! Па-па-па-па.